Аби отримати відстрочку від військової служби на підставі догляду за близькими родичами або іншими особами, найперше, що необхідно зробити – звернутися до військкомату. Від 16 травня 2024 року постановою номер 560 Кабінет міністрів України затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зокрема, дана постанова деталізує і механізм отримання акту догляду та подання документів для підтвердження права на відстрочку. 30 травня дане питання обговорювали у Прилуцькій міській раді.
Сьогодні відбулася робоча нарада. На нараду були запрошені голови комітетів самоорганізації населення, запрошені представники військкомату, запрошені медичні працівники. Ми обговорили механізм подачі документів тих військовозобов'язаних, які мають намір здійснювати догляд за членами своєї родини. Дійсно, алгоритм такий знайдений, ну і єдине правильне це рішення, і відповідно цієї постанови кожному військовозобов'язаному, який хоче здійснювати догляд за одним із членів родини, треба в першу чергу буде звернутися до військкомату.
Дану вимогу регламентує пункт 61 постанови номер 560. Процедуру отримання акту догляду пояснює начальник управління соціального захисту населення міської ради Ганна Малиш.
Щоб отримати акт догляду, необхідно в першу чергу звернутися до військкомату. Для цього необхідно стати на облік, з'ясувати родинні стосунки заявника військовослужбовця, як військовозобов'язаного, і також його родини. В подальшому при надходженні документів із військкомата, де проведена буде перевірка усіх даних, які вимагає постанова, ці документи будуть направлятися до органів місцевого самоврядування, де створена комісія, буде розглядатися догляд самої людини, інваліда або особи, яка потребує цього догляду.
Тож Ганна Малиш наголошує, комісія має законні підстави розглядати документи заявника лише після перевірки даних у військкоматі.
Буде виїзд до кожної людини і буде встановлюватися акт догляду.
Потім акт догляду подають на розгляд уповноважених осіб територіального центру комплектування. Остаточне рішення залежить саме від спеціалістів військкомату. Ганна Малиш зазначає, до переліку документів не входить довідка про місце проживання, котру можна оформити в комітеті самоорганізації населення. Посадовиця вкотре зауважує.
Якщо військовозобов'язаний хоче оформити факт догляду, йому необхідно в першу чергу звернутися до військкомату.